Ти ще живий? Я в ахуї, я йому з метра вже дав. Ну що, йдемо забирати нашу дрісню. Чи як там його називається? Дрезінт. <laughs> Так, ідемо, продовжуємо Metro Exodus. Нам кудись сюди треба вийти. То у нас вже відпочивають. Тіпочки віддихають. Якась локація прям огромна. Так, а де що я маю забрати? Я так і не поняв. Це я типа сюди маю запригнути і щось забрати. Надіюсь, мені більше не прийдеться стріляти. І так далі. Так, я можу? Можу залізти? Що мені мішає просто залізти? Ладно. А, конечно ж. Ти ще догадайся, що кнопочку надо нажати, ну. Це вообще що за издевательство? Вот, дали достіжку железнодорожник. Нормально. Плюс достіжку. Там якісь фотографії непонятненькі. Тут. Що, мені ще якусь кнопку треба нажати?
Що я маю зробити? Чого так складно просто пояснити ігроку, що треба робити, ну? Що я маю поняти? Ну вот. Завдання. Путь свободен. Осталась последняя задача — отправиться в депо с помощью дрезины. Притащить вагон к Авроре. Мені уходити звідси аж? А, боже мій. Це якщо що, ми по мішку йдемо. Ну, ігрушечного. Може, я тут знайду не ігрушечного, я не знаю. Вот ми вже майже прийшли. Кудись сюди надо. Ага. Невидима текстура. Понял вас. Вас понял. І тут невидима текстура. Радіація сильно б'є. Надо якось швидше старатися пройти цей момент. Я ж надіюсь, правильно йду, да? Як будто ні. Як будто воно чуть-чуть такого дальше. А, ну возможно, я якраз дойду. Кстати, тут аж можуть моби напасти цього. Що за діло? Що там тріщить уже? Так, тут щось є, може? Хоч щось. Щось мені звуки взагалі не нравляться. Шумно.
Вот і все. Поняв. Це було гніздо цього літаючого апарата. Я не знаю, як його можна назвати. Він собі якогось чуда положив сюди мішку. Для чого він сюди мішку взагалі забрав? Яка логіка присутня? Скоріше всього, вона відсутня. Що це за полоси такі? От яку вигоду я получаю з цієї місії, ну? Я слив цього, потратив патронів, ну, десь один на дробовику і десь 4 чи 5 на автоматі. Я ж не окупився просто. Я нічого хорошого не получив з цього. А, ну от. Якийсь дробовик теж. Вот. Чого я не можу забрати ці патрони? Що мені мішає просто їх в карман положити? Якийсь бинокль он. Ребята, ну ви так прикольно придумали, конечно. І куди це, куди? Куди я? Як будто я прям на сюжетну місію піду зараз. Ну давай. Чуть-чуть екшена добавим. Ага, все. Прибули. Цього ми вже лутали, да? Сюжетна місія. Сюжетна місія. От отако прямо перед нами. От сюди йти. Ага. Як ми повнимо, нас все убиває, повністю все. Даже отака мінімальна висота може його вбити, цього Артема. Поки зніму цей противогаз. Я думаю, якщо б я звідси спригнув, мене б точно вбило. Я то привик в іграх, що тако пригаєш, вообще все одно. А тут все по-іншому.
Що? Що происходит? У мене ще й фонарик не заряджений.
Там он внизу. Пацаны, что это там? Внизу, а?
Так, я тут присяду, да? Я, в принципі, нікуди не спішу. Я от одне тільки не поняв, як вони мене побачили, а я їх ні. Це я особливий, чи вони такі.
Шкерься, падла, шкерься! Все одно на кресты поднимешь.
Так. Щоб знати, куди мені йти. Ну, я вроді правильно направляюсь.
Вот этот сука!
Ого-го-го-го. Я навіть не встиг відбігти в сторону, ну. Мене за секунду вбили. Вот і все. Ну. А ще не все. Ну як мене прострелюють через ті дюрочки? От мені просто цікаво, якщо я тако зроблю.
Вот этот сука!
Ага, понял. Сделав.
Ща я тебе очко на глаз натяну!
Кіно називається «Артем і 99 воїнів». В історії головний герой зустрічає друзів, які весь час охороняють поїзд. Поїзд під назвою Аврора, чи як його там називається, від невидимих ворогів. Вони типа померли? Ні, ну. Я не знаю, вони так прилягли акуратненько. Ну вони всередині серця мого ще живі. Вони ще живі. О! Куда біжиш, гад? Ну! Все? Вот і все. Так, мінус трьох. Уже троїх убив. Так, мені не нравиться, що в мене немає патронів на калашу. Дуже не нравиться.
Ну я не знаю, коли я пройду, ну. Я ж. Це ж мій. Ти тільки що це бачив? Ти тільки що це бачив? А як? Як це працює? Так, мені появилася суперсила, ти розумієш? Суперсила, блядь, супермен, нахуй. Супермен, блядь, я думав, зараз уверенно вийду, всіх порву, блядь. Я думав, все, мене не остановить, нахуй. Приземлили мене з небес на землю. Блядь, виходжу тако, все, нахуй, мене не остановить. Ребята, все. О, знаєш? Все ж таки тепер трохи полегше буде. Сохранило це вже добре. Ти що живий? Я в ахуї, я йому з метра вже дав. Моя перша попитка в цьому вагоні. Думаю, зараз пройду точно, 100%. Так, я поняв основну свою проблему.
Шкерится где-то! Надо искать!
Я забувся попити водички. Я водички просто забувся хильнуть.
Вот он, сука!
Святої водички, блядь, щоб від багів спасало. Ну, это уже перемога.
Пацаны наших валят! Я, бля, манал башку под пули подставлять.
Побегай, чушкан, побегай. Все равно хер куда денешься. Манал я такие варианты! Ты того, этого, бля, не шмаляй, короче.
Тут що, більше типів нема? Як мені сохранитись? По ідеї ж мало сохранити, якщо я всіх типів уклав. Так, дивись. Я, як так сказати, з першої попитки пройшов з першої попитки. Ну, як ви думаєте, я кіберспортсмен, да? Я думаю, я кіберспортсмен. Де радіо? Не в цій стороні, да. Так, я хочу спочатку сохранитися, потім лутатися. Де радіо? Я щось не наблюдаю тут радіо.
Чого в мене саме. А, от, все сохранило. У мене саме воно ходить, диви. Ну. Кажу, дивись, і воно вже не ходить. Ну, от. От я йду прямо. І воно чуть-чуть вліво зміщається. Що таке, що таке? Я святу водичку випив. Я з джерел Всевишньої України випив джерела води. В Україні дуже чисті води з крана. Як так сказати? Ну, благословіння Бога получив, понимаєш? Так, добігли ми до цього вагончика. Скоро будемо забирати другого вагончика. Будемо ходити по цих вагончиках і забирати ще одні вагончики, да. Весело, круто. А це ми побачимо вже в наступному відосі. Все, на цьому поки все.